Прокльон. Наркомани, бісові наркомани, сорок, сімдесят, дев'яносто на раз. Пуляють, що мають, збільшують дозу. Роблять усе, щоб дістати екстаз. Брудний, огидний, звірячий, що тішить душу свинособачу, що живить погань болотну, більш ні на що не здатну. І казиться в сечі по туї лайні, кричить, верещить уся у слині. Ти втопишся, здохнеш у власних рідинах, від передозу в степах і лісах. Не буде тобі спокути чи тиші, ти гнитимеш вічно у гніві Всевишніх. Боги всього світу відвернулись від тебе. Ти негідний ворсинки амеби. А поки дотягуй свої дні. У слині і сечі десь у багні, корчачись в ломці, конвульсіях болі, не буде у тебе більше спокою. Згинь.